Багато років тому компанія Kodak випустила свою першу компактну фотокамеру. Щоб привернути увагу до неї, вони використовували рекламний слоган: "Ви просто натискаєте на кнопку, а ми робимо решту". Час минув, пройшло більше 100 років, і цей слоган майже втілено в життя виробниками мобільних телефонів. Ви просто натискаєте на кнопку, а решту за вас робить програмне забезпечення мобільного телефону. Це справді дуже зручно і дуже швидко. Проте час від часу з'являється бажання знімати на плівку. Це добре прагнення. Тому давайте спробуємо з'ясувати, що залишилося між цим, я маю на увазі натискання на кнопку, і одержанням кінцевого фото, коли ви знімаєте на плівку. Давайте почнемо з очевидності самої камери. Щоб натиснути на кнопку, потрібно, щоб ця кнопка взагалі була. Сьогодні можна легко знайти камери 70-х та 60-х років минулого століття в працюючому стані та не за всі гроші світу. Далі варто розібратися, які види камер існують за способом налаштування фокусу. Перший і, мабуть, найпоширеніший тип таких апаратів – це шкальні фотоапарати. Наприклад, цей, чи то, наприклад, така собі старенька Agfa. Дуже прикольно. Наступний тип апаратів за способом налаштування фокусу – це далекомірні апарати. Наприклад, FED з таким дуже компактним об'єктивом, чи Київ, котрий колись був контаксом. Ці камери використовують систему дальноміра. Третій, найпоширеніший, мабуть, тип камер за наведенням на фокус – це дзеркальні камери. Тобто ось український фотоапарат Київ-19, однооб'єктивна дзеркальна камера, і ось, наприклад, двооб'єктивна дзеркальна камера виробництва Японії Яшика. Шкальні фотоапарати. Не дивлячись на велику візуальну різницю між цими трьома камерами, все це шкальні фотоапарати. Почнемо з камери на ім'я Заря.
Ця камера вироблялась об'єднанням FED і була спрощеною версією камери FED 2. Тобто з камери FED 2 прибрали просто далекомір і з далекомірної камери зробили шкальну. Коли це робили, в цьому був сенс. Тобто це зменшувало вартість камери і була можливість придбати камеру трохи дешевше. Наразі, чесно кажучи, я в покупки камери, саме камери Заря, сенсу не бачу, тому що ви одержуєте FED 2 фактично по масогабаритам, проте у вас не буде далекоміра. Знову ж таки, єдина перевага цієї камери – це можливість використовувати змінні об'єктиви. Ну, в принципі, є така можливість. Проте, чи варто воно того, змінні об'єктиви на шкальній камері, ну, чесно кажучи, я думаю, що воно того не варто. Якщо вас влаштовує такий масогабарит, подивіться в сторону далекомірних камер. Наступна камера доволі таки незвична і красива – це Agfa. Проте, чесно кажучи, для зйомки не раджу. Як для антуражу чи для інтер'єру, ну, доволі таки непогано. А для зйомки, ну, ні. По-перше, ця камера використовує 120-ту плівку, кадр 6х6. Це доволі таки дорога плівка. По-друге, тонкий момент цих камер – це міха. Вони з часом починають світити. І last but not least – це камера Смена 8М. Це радянська камера, вона випускалася більше ніж 20 років. І згідно з книгою рекорди Гіннеса, це наймасовіша радянська камера. Вона дуже проста, тут по факту нема чому ламатися. Тому є великий шанс знайти її в робочому стані. Проте, якщо тут щось зламається, ви це відразу зможете побачити. От як в мене. В мене загубився гвинтик. Ну, якось так. Так що ж таке шкальна камера і чому вона шкальна? Шкальна вона від слова шкала, тобто на всіх об'єктивах шкальних камер є шкала відстані, і для того, щоб налаштувати камеру на фокус, вам потрібно визначитись приблизно на око відстань до об'єкта зйомки, поставити цю відстань на об'єктиві, і камера налаштована для зйомки з точки зору фокусу. Це що стосується шкальних камер.
Наступний тип камер за способом налаштування на фокус – це далекомірні камери. Це може бути ФЕД, п'ятий чи то там другий, чи, наприклад, Зоркий. І Феди, і Зорки мають одного спільного предка – це Лейка. Також це може бути Київ. Київ колись був Контаксом. Що таке далекомір і на що він потрібен? Ви можете бачити віконце відеошукача і віконце далекоміра. Завдяки вбудованій системі дзеркал інформація з далекоміра попадає в відеошукач. Тобто, коли ви дивитесь відеошукач і будуєте свій кадр, ви також бачите в відеошукачі індикацію, ви попали в фокус чи не попали. І коли ви будете крутити об'єктив задля налаштування на фокус, ця інформація буде відображатися в відеошукачі. Також всі ці камери, їх можна використовувати як шкальні камери. Тобто на шкалі об'єктивів є шкала відстані, і ви так само, як і зі шкальної камери, можете на глаз визначити відстань до об'єкта, поставити цю відстань на об'єктиві і робити зйомку. Ще одна перевага цих камер в порівнянні з шкальними – це можливість зміни об'єктивів. Тобто цей об'єктив так званий нормальний, в нього кут зору дуже-дуже схожий на те, як бачить людина. Можна використовувати щось ширококутне, тут 35 мм. Можна використовувати щось таке довгофокусне, це такий дуже-дуже непоганий портретний об'єктив. Тобто ви просто знімаєте один об'єктив, ставите, зараз спробую зробити це, ставите інший об'єктив, і ваш дальномір так само працює, як і з штатним об'єктивом. Якось так виглядають далекомірні камери.
Наступний тип камер за способом наведення на фокус – це однооб'єктивні дзеркальні камери. З всього радянського минулого я раджу вам звернути увагу на камери марки Київ, саме на ці дві моделі, тобто 19 чи то 19М. Функціонально це майже те ж саме, ну, 19М має трохи більш сучасний вигляд. І все. Також об'єктиви, котрі випускались для цих фотоапаратів, торгова марка Arsat, технічно вони доволі таки непогані. Це по-перше. І по-друге, на камеру що 19, що 19М є можливість поставити фотоапарат, є можливість поставити об'єктиви марки Nikon. Проте, якщо ви дивитесь вже на дзеркалку однооб'єктивну, має сенс все ж таки подивитися на щось на кшталт Nikon FE або там щось з лінійки Canonів. Так буде зручніше і правильніше. Щодо способу налаштування на фокус. Ну, як ви розумієте з назви, в дзеркальній камері є дзеркало. І ідея полягає в тому, що ви, дивлячись в відеошукач, бачите саме те, що буде відображено на плівці. Це відбувається з допомогою дзеркала. От ви, я сподіваюся, його бачите. Коли ви натискаєте на кнопку, зараз я тут зроблю не дуже швидку витримку. Коли ви натискаєте на кнопку, дзеркало підіймається, дає можливість світлу пройти до плівки, експонується плівка, і після цього дзеркало опускається. Ще один тип камер за способом наведення на фокус – це двооб'єктивні дзеркальні камери. Ну, це в нас любитель. Ще може бути любитель 2, любитель 166, любитель 166U. Ну, як елемент інтер'єру, це цікава камера. Як камера для зйомки, дуже не раджу, чесно кажучи, тому що тут доволі таки примітивний об'єктив, дуже серйозні вади з точки зору конструкції, я маю на увазі оптичної конструкції, а вартість плівки доволі таки висока. Ну, таке, не раджу. Інша справа — це камери Яшика, наприклад. Якщо я не помиляюсь, це одна з перших моделей Яшика. Дуже гарна камера для такої неспішної зйомки якихось цікавих кадрів. Дуже прикольні, цікаві відчуття. Про що тут йде мова? Тобто, як ви можете бачити, є два об'єктива. Це зйомочний об'єктив, тобто об'єктив, через котрий світло попадає на плівку, і об'єктив відеошукача. Якщо ви придивитесь, коли я буду зараз кручу ручку наведення на фокус, вся доска, тобто обидва об'єктиви, вони починають рухатись. І світло, котре попадає в цей об'єктив, віддзеркалюється від дзеркала, тут воно там знаходиться. І ви можете бачити інформацію в відеошукачі і орієнтуватися з точки зору побудови кадра і з точки зору інформації наведення на фокус. От якось так.